Бурштин, або як його ще називають сонячний камінь, в Україні видобувається лише в кількох районах Рівненського Полісся. Використовується як в хімічній промисловості, так і в ювелірних виробах. Нині його видобуток, переробка та збут – державна монополія. Обсяг тіньового видобутку бурштину, що пропливає повз державну казну, експерти оцінюють у 2 мільйони гривень щодень.
Але бурштин, якщо його поставити в нормальне русло, щоб цим займалася державна структура, щоб він не розкрадався, щоб була єдина ціна на бурштин, повірте мені, ми дотаційна область, то ми можемо бути самою багатою з областей в Україні.
Наразі кожен копач з власним обладнанням та однією мотопомпою платить міліціонерам близько 10 тисяч доларів на місяць. На умовах анонімності розповідає один з великих гравців на тіньовому ринку сонячного каміння.
В першу чергу начальник райвідділу, а там далі кошти передаються на начальника управління, який в цьому всьому сприяє, щоб не чіпали спокійних громадян. І кошти перераховуються далі на відповідні служби. Майже завжди ввечері відбувається працівник міліції або особи, які ходять під працівника міліції, приїжджають на певне місце, в яке відправляє працівник міліції, і тоді відбувається розрахунок.
І що по чому?
Ну, якби зараз, коли такої роботи немає офіційної із працівниками міліції, то 300 условних одиниць це беруть із малої продукції, тобто з помпи китайця, а 500 доларів із великої.
Це не місячний пейзаж. Так виглядає ділянка, де ще тиждень тому видобували бурштин з проплаченої згоди міліціонерів тіньові копачі. Якби видобуток бурштину вівся легально, повз бюджет не пропливали б мільйони гривень. Люди мали б соціальні гарантії, а природу відновлювали б, вважає Віктор Кривун. Обласний обранець навіть порахував. Рівненщина і дотаційною перестала бути, і щорічно 15 мільярдів гривень до держбюджету могла перерахувати.
У нас, от ви почули, що є ще дуже великій кількості камінь, дуже великій кількості ліс. Одна така область реально 15 мільярдів в рік може зекономити. У мене питання, а чи варто брати десь кредити?
Погоджується з цим і координатор копачів сонячного каміння. Каже, готовий платити вдвічі більше, але державі і працювати спокійно. Адже куплена лояльність правоохоронців гарантій спокійної та безперервної роботи не дає.
Приїжджають працівники міліції, приїжджають, вони дають, як би так сказати, мовити, добро на цілий день, але приїжджають 3-4 рази на день і затримують роботу, і якби заробіток менше. А якби було все на легальних умовах, то працюєш цілий день, нікого не чіпаєш, заплатив всі той податок, чи якийсь внесок у державу і працюєш, нікого не чіпаючи.
Мільйони неоподаткованих гривень і далі осідають в кишенях чиновників, а бурштин з Рівненщини контрабандою йде за кордон чи переробляється в підпільних цехах, а фінансові сліди тягнуться аж у владну верхівку. До слова, голосування аж за два законопроекти, що легалізували б видобуток бурштину, провалювали під парламентським куполом двічі. А за посаду начальника обласного управління міліції другий місяць точиться запекла боротьба, як в кулуарах, так і на вулицях обласного центру. Дмитро Леонтьюк, Микола Василюк та Юрій Кобів. Новини Рівного.